Купили діти петі нового айфона. Вся робота в чоловіка зупинилась вдома. Простягнувся на канапі, на тіх окуляри, він Петро лише в селі. Педро в інстаграмі. Пальцем тикає в екран, гортає сторінку, як раптово серед дам вгледів свою жінку. Красувалась на заставці в декольте до пупа, як побачив його Петя, Лед не врізав дуба. Під світлиною Галини підпис Афродіта. Виявляється, що в жінки ще й вища освіта. Він то думав 30 років, що вона доярка. А як виявилось Галя провідна акторка, мов Валя грає у театрі драматичні ролі, знаменита й популярна у творчому колі. Остаточно Петра вбив статус, що вказала. Виявилось, що Галина кохання шукала. Петро тер екран завзято, аж горіли пальці і все думав, як помститись нерадивій гальці. Тому допис написав ось такого змісту. Друзі, здравствуйте, я Педро, парубок із міста. Маю бізнес і маєток, яхту і автівку. Маю гроші у всіх банках, лиш немає жінки. Навіть викупив сьогодні острів в океані. Маю все, та лиш не маю щирого кохання. Тож відкритий до знайомства, пишіть, я чекаю, тільки ось лиш Афродітам не відповідаю. І в мережу полетіла Петрова об'ява та відразу кілька тисяч вподобань набрала. Серед всіх коментарів пише Афродіта. Ти, мабуть, лети на острів. Бо тобі не жити. Я ось зараз у театрі додаю корову і приїду у маєток, бо маю розмову. Тільки щось он у Феррарі колесо спустило, що я вранці на роботу ледве докрутила, та тобі за інстаграмом не видно нічого, затягла всесвітня сітка дурака старого. Тож, Петрусю, ти чекай, я до тебе лину. Зустрічай, іди, коханий, кохану дружину. Дякую.